Вдень Роберт оре, сіє, жне, а ввечері під клен, виходить Джен, хороша Джен, найкраща в світі, Джен. Та тільки Роберт той дивак, ні віжок. Ані шлей І все не так, і все не так, не так, як у людей. Він вірші сіє, вірші жне, чого той фермер варт. Любити роберта одне, а заміж то не жарт, і ніч не в ніч. І день не в день йде роберт в білий світ, лишає в душах слід пісень, в салонах слід чобіт. Жінки кохають дивака, але далеко клен і не така, і не така, всі не такі, як Джен. Співають гори і ліси шотландської землі, і знають роберта усі раби і королі. Був Роберт простий землероб, тепер він джентельмен, волосся падає на лоб, немов осінній клен. Він вірші сіє, вірші жне, король всім королям, він тугу з серця прожене, а туга знову там. І скільки їх було в житті, коханих тих імен, і тільки Джен, і тільки Джен. Тилике, Тилике, Джен. Роберт Бернс читать Эмили Грант.